Добрий день, діти! Пропоную намалювати зимове дерево. Нам потрібні аркуш паперу, склянка з водою, фарби, палітра, пензлик, маленький аркуш паперу, серветка, клейонка. Ну що, починаємо? Вмочуємо пензлик у воду, віджимаємо зайву, набираємо фарбу, проводимо прямими мазками вгору. Це стовбур. Стовбур готовий. Далі малюємо гілочки. Прикрасимо наше дерево сніжком. Зминаємо маленький аркуш. Вмочуємо в білу фарбу. Робимо відтиски на дереві. Під деревом. Це сніг. Ось таке зимове дерево у нас вийшло. До побачення, малята! Всього найкращого!